Отже, п'ятнадцяте століття. Це було дуже давно, а фортеця зберіглася дуже добре. Можливо, якісь були секрети у будівництві?
Е, Так, е, секрети так, присутні обов'язково, і, мабуть, кожна епоха має свій секрет. Ну, а Острозькі в будівництві мали, і ми його розгадали. Нам вдалося розгадати експертам, звичайно, які працювали е, над цим питанням. Справа в тому, що коли Острозькі будували е, свою фортецю, е, каземати, е, використовувалося крім будівельного матеріалу, такі як, наприклад, камінь, піщаник, червона цегла, особливу роль відіграло вапно. Але вапно не, звичайно, не таке сучасне, а вапно, в яке додавалися кістки тварин, острозькі додавали, додавалася велика кількість яєчної шкарлупи і мед. Просто велика кількість меду заливалася в ці котловани з вапном, і ця суміш мусила вистояти декілька десятків років.
Ну, звичайно, дуже.
Так, цікаво. Так, напевно, це зіграло е, насамперед ту роль для того, щоб фортеця була дійсно міцною, неприступною і е, простояла таку велику кількість років і вистоїть, мабуть, ще не одну сотню літ.
Що цікавого тут можуть побачити туристи?
Ну, зокрема, побачити саме Дубно вже цікаве місто своєю архітектурою, своєю історією. А що стосується фортеці, це знову ж таки, в першу чергу, архітектура, цікава будівля шістнадцятого століття, надбрамний корпус, можна побачити палац князів Любомирських вісімнадцяте століття, палац князів Острозьких шістнадцяте. На дворище замку можна відвідати каземати, які у нас є першим рівнем підземних ходів, які мали стратегічне призначення. Можна побачити середньовічні гармати, які відливалися в замку.
А що ж там зі скарбами Острозьких? Якщо вони були дуже заможні, значить їх було дуже багато. Зараз знаходите скарби?
Поки що немає, і ми не знаходили князів Острозьких, але ми знаємо, що вони були і були дуже чисельні. І нам про це говорить е, такий документ тисяча шістсот шістнадцятого року і реєстр скарбів Острозьких. Там було золото, срібло, дорогоцінне каміння, там було багато хутра, порцеляни, книг, ікон. Ну і левову частку складала цих е, скарбниць трофейна зброя.
Ну що, гуляємо далі?
Так,
Я дуже хочу побачити тронну залу.
прошу. Піднімаємося у тронну залу на другому поверсі нашого замку.
У цих палатах приймали гостей князі Острозькі. Вони були впливовими політиками, багатшими за польських королів. Їх шанувала вся Європа. Ось це копія справжнісінького трону. Відчуваю себе тут просто по-королівськи. Я залишуся тут трохи покерувати, а ви поки огляньте залу, в якій зібрано всі портрети власників цієї фортеці.
Час повертатися додому. На ночівлю нас прийняло Дубно. Дорога на Київ пролягає знову ж таки через Рівне. Там є ще одна туристична цікавинка, варта уваги. Полісся відоме не тільки своїми лісами, а й смачними стравами. Мені порадили скуштувати тут місцеві деруни. Кажуть, їх готують за спеціальним рецептом. Машина елегантна, легка в керуванні на лісових дорогах і в місті. Зручний просторий салон, гарна комплектація. Вам сподобається. Під час мандрівки машина показала себе якнайкраще. Для любителів приємної їзди м'яка підвіска, а також потужний двигун об'ємом два літра. Авто швидко розганяється. На такій машині приємно не тільки подорожувати, а на ділову зустріч поїхати. Враження будуть найкращими. Зараз я приїхала до місцевої цікавинки колиби, яка, до речі, найбільша у Європі. Вона зроблена зі смереки без жодного цвяха. Що ж, запрошую всередину погрітися. Колиби на Рівненщині велика рідкість. Їх багато у Карпатах, де такі будинки називають їдальнями лісорубів. Місцеві ентузіасти зробили по-своєму. Вони вирішили, там, де закінчується Полісся, починається Закарпаття. Будували колибу три роки. Поруч власний водоспад та озеро. Ця величезна кована люстра тримає всю цю споруду і важить майже тонну. Цей віз наповнений усім найкращим – добром, здоров'ям, удачею. Вибирайте на власний смак. Я, власне, вибрала добро, заберу його з собою додому. Закарпатський колорит на кожному кроці. Навіть звичайну поліську страву деруни тут готують за гуцульськими рецептами. Тертюхи, кремзлики, брамбобрачки, драники – все це деруни, які користуються неабиякою популярністю в українській кухні, особливо в північній та західній Україні. Тому куштувати деруни на Рівненщині дуже символічно. Знайомтесь, це наш шеф-повар Петро Люшненко.
Ми сьогодні приготуємо кремзлики по-гуцульськи. Щоб їх приготувати, нам пот- буде потрібна картопля, цибуля, яйця і ще ми будемо готувати до їх соус. М'ясний з грибами білими. Будемо натирати ми, як наші діду, бабусі і матері натирали вручну. Спочатку беремо картоплю, натираємо на тертушку.
Тому я думаю, вони будуть дійсно найсмачніші.
Так, ви правильно думаєте. Ми натираємо картоплю.
Поки ми натираємо картоплю, я вам розкажу, як приготувати соус. Ми беремо шматки свинини, їх легко відбиваємо, нарізаємо такими великими шматками. Обсмажуємо на сковорідці, додаємо туди смажену цибульку, білі гриби, які привозять тільки з Закарпаття, і тушкуємо разом з м'ясом. Як трошки протушковується, ми додаємо домашню сметану. Це дуже головне, щоб була домашня сметана, не магазина, бо смак не буде такий, як потрібен.
Тобто це секрет кремзликів саме.
Це секрет кремзликів. Коли ми натерли картоплю, ми натираємо цибулю. Що зразу беремо цибулю, щоб у нас картопля не чорніла. Терли цибулю, вбиваємо туди, туди яйце. Ні в якому разі не додаємо ні муки. Просто перемішуємо цю масу картопляну з яйцем.
Тобто мука нам взагалі не потрібна.
Не потрібно. Мука вона не дає пишноти цим кремзликам. Якщо додати муку, вони получаться збиті. Коли перемішали, додаємо сіль, перець.
Угу. А я давайте посолю.
Будь ласка. Отак.
А, техніка.
Доста. Перемішуємо. Тепер беремо на гарячу сковорідку, щоб добре накалилося. Ллємо олію.
Соняшниковий.
Обов'язково. І оливкову, тільки соняшникову. Дивимося, щоб ще воно краще нагрілося. Викладаємо кремзлики. Викладаємо невеликі, бо вони будуть слоями перекладатися в соус.
Існує думка, що до української кухні деруни потрапили через білоруську, до якої, в свою чергу, прийшли з німецької через єврейську. Ось така от складна історія, яка почалася в дев'ятнадцятому столітті. Цікаво, що перший рецепт дерунів зафіксовано тисяча вісімсот тридцятого року в куховарській книзі.
Тепер беремо наше порося, викладаємо його в кремзлики. Кремзлики вже наші досмажилися. При цьому кожний шар перекладаємо м'ясним грибним соусом. Викладаємо основний соус, прикрашаємо.
Беремо ще журавлинку кладемо. Наша страва готова. Будь ласка, скуштуйте.
Дякую. Мм, дуже смачно. Приїжджайте на Рівненщину і скуштуйте самі. Тепер докладніше про маршрут. Я вирушила у дорогу зі столиці в суботу зранку. За два дні побувала у найцікавіших місцях Рівного, на бурштиновому підприємстві та в найбільшій колибі у Європі. У містечку Дубно побачила унікальний замок князів Острозьких, якого жодного разу не здолали вороги. Ви теж можете проїхатися цим маршрутом, якщо живете у сусідніх з Рівненщиною областях – у Волинській, Львівській, Тернопільській, Хмельницькій та в Житомирській. Від вас це зовсім близько. Не сидіть вдома. Вирушайте. Мій Weekend закінчився. Подорожуйте разом зі мною наступними вихідними. Партнер програми «Автомобілі Чері». Життя смакує з Чері.
Життя смакує щирі.